Вам и реакция ваша на этот законопроект.
Я, я однозначно голосував проти цього законопроекту і голосував за законопроекти, як і вся наша група народного контролю. А в чому проблема? Проблема, власне, в цій маніпуляції. Так, щоб глядачі просто правильно, правильно зрозуміли, що відбуватиметься. Тобто в нас уряд відповідає за економічну частину. Президент у нас відповідає за зовнішню політику, за, за військову, так? А, а, і він є гарантом Конституції. Що є, до речі, дуже важливий момент, тому що тут будуть розбіжності з конституційною нормою, яка є, де чітко вказано про те, що подає на, ну, на розгляд подає у, тобто уряд. Чому уряд?
Давайте все тоді не плутати, а попробуємо пояснити схематично, як воно працює зараз. Я згадала цю статтю сто вісімнадцяту Конституції.
За, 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 за...
Тобто зараз голів призначає уряд.
Так, але після, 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 тому що вже запрацював закон про держслужбу, а коли буде комісія, поки її немає, так?
Але після, да. Да.
А коли вона запрацює, після рішення, відповідно, цієї комісії. Тобто, що, що насправді відбуватиметься? Тобто, в принципі, президент, який буде мати прямий вплив, поза як дві третини його квоти в комісії, ми це розуміємо, що за яким принципом вона буде складена, він буде мати прямий вплив на призначення. А відповідальність за ці дії буде нести уряд. Так? Розумієте, це а, який, в принципі, втрачає цей вплив, а, навіть в частині, принаймні, призначень і складання тих команд на місцях, так, які би забезпечили ефективну роботу. У нас взагалі ця проблема, її треба, на неї треба дивитися глибше. Проблема в цій країні насправді складається з дуалізму влади, який в нас існує всі ці роки. Згадайте, будь ласка, до чого призвели конфлікти там Кучма Лазаренко, Ющенко Тимошенко і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте, і от це питання треба врегульовувати в стратегічному плані. Так, ми зараз говоримо про виконання тактичних а, задач. Але що цей закон насправді робить найнебезпечніше в цьому? Тому що він якраз був революційним, а, і ми дуже абсолютно записували його величезний плюс роботи цього парламенту. Зараз це все вертається, бо ви ще не зачепили питання того, що тепер на місцевих рівнях знову політизованими стають керівники. Тобто